Давай подивимось сьогодні тобі послання. Тобі послання. Перестань сумувати, вір в свої мрії, вони обов'язково здійсняться, збудуться. І знаєш що? Будь собою. Е, порада така: будь собою, не, не, не треба бути тим, ким хочуть тебе люди бачити, а проявляй себе, більше розкривай е, свої якісь е, потаємні мрії, свій потенціал більше розкривай. Тут про те, що не треба соромитися себе. Е, і тут йде про те, що якщо навіть тобі щось погане говорили, то це про те, що тобі заздрять люди. Е, тобі заздрять люди, і тому можуть навіть щось тобі говорити про твою зовнішність, знаєш. Але карти говорять, що цим ти унікальна і цим ти зможеш взяти, так би мовити, та, взяти людей. Ну, якщо ти займаєшся якоюсь такою справою, де треба працювати з людьми, то ти зможеш на, навпаки перевернути до себе людей, якщо ти будеш собою справжньою, а не грати. Бо це дуже відчувається там, де правда, а де ні. Поняла?